Якщо ви досі вагаєтесь, відкривати магазин на Etsy чи ні, ця інформація точно для вас. Я наважилась, і за перший місяць у мене вже 8 продажів. І зараз розкажу, що треба знати до реєстрації, щоб бути готовим до всіх несподіванок і витрат. Перше, Etsy бере 19 доларів за відкриття магазину, плюс 20% ПДВ – це для України. Це разовий платіж, і його списують одразу, щойно ви приєднаєте свою банківську картку. По-друге, магазин не активується, поки ви не створите своє перше оголошення, тому краще підготуватись заздалегідь. Підготуйте назву товару, якісний опис, зробіть фото, бажано декілька з різних ракурсів гарної якості. І також потрібно продумати 13 хештегів до вашого товару. Не ігноруйте хештеги, це один із основних способів просування на Etsy, і він працює. Далі, за кожен лістинг Etsy бере 20 центів плюс ПДВ, тобто за одне оголошення це 24 центи. Це вже не знімається з карти, а просто з'являється у вас у розділі «Фінанси» як мінусовий баланс. До речі, якщо у вас буде мінусовий баланс, його обов'язково треба сплатити до вказаної дати, інакше можна отримати бан від Etsy. Раніше Etsy давав 40 безкоштовних оголошень через реферальне посилання, але зараз для України ця функція, на жаль, недоступна. Важливо, іноді Etsy може запросити документ для підтвердження особи. Ну, зазвичай це паспорт. Не хвилюйтесь, це стандартна процедура безпеки, без підтвердження аккаунт в майбутньому можуть заблокувати. У наступному відео я розкажу, як я заповнюю картку товару та як правильно рахую ціну з урахуванням комісії, податків, ну, щоб не працювати собі у мінус. Тож не загубіть мене, буде ще багато корисного, а з вас лайк і підписка.